З миром Божим. Пастор показав в хлібі, що все, що сьогодні відбувається в світі, розділення, ці війни, різні просто спотворення Слова Божого. І це все прикривається, це все одобрюється навіть віруючими, навіть християнами, які себе так називають. Але Бог говорить в Ісаї, що покарає людей за безбожжя. Всесвіт покарає Бог за зло, тому що Бог створив цей світ для людей, для своїх улюблених творінь. А сьогодні люди намагаються жити без Бога. Типу, Бог, не мішай, нам так добре жити без тебе. Але світ стоїть і створений Словом Божим. Коли людина відкидає Слово Боже, противиться Слову Божому, в життя приходить прокляття, тому що людина робить гірше собі. Бог – це є світло, це є доброта, це є любов, це є благословіння, це вічне життя. Коли людина відкидає це все, в неї нема часу на Слово Боже, на церкву, на людей Божих, то вона відкидає своє спасіння, тому що ми щодня знаходимося в позиції Адама і Єви, багато довірний, багато Бог.